Ви ремонтуєте дороги брехнею і на папері. Ви вже написали, звітуєте до себе в Київ, що ви відремонтували дороги на шістсот вісімдесят кілометрів. І якщо прочитати цю довідку, то вам треба давати по медалі. А якщо говорити більше, якщо говорити більше, то робота ваша є незадовільна. І взагалі у вас цікавий підхід до ремонту доріг. Десь серед дороги нема системного підходу. Десь серед дороги одну ямку ляпнув, потім серед дороги в другому боці другу ямку ляпнув. Ну вже би знав, що зробив. З Франківська, наприклад, до границі з Тернопільською областю дорога зроблена. Допустим, зроб-, знав би, що зробив дорогу з Франківська до Надвірної. Системний ремонт. Ніде системного ремонту немає. Там десь ямку залатали, так, затраскали про людське око, там десь ямку затрас-, затраскали. А якщо ще більш відвертіше говорити, то стан доріг в нашій області найгірший в Україні. Гіршої області з гіршим станом доріг в Україні немає. Почекати акта з Києва, що комісія напрацювала, але поки буде той акт, то ми на нього очікувати і сподіватися на нього одного не будемо. Є пропозиція членам колегії прийняти сьогоднішнє рішення. Визнати роботу усіх дорожніх служб області, всієї дорожньої служби в області незадовільною.